Історія науки – це не тільки історія відкриттів, але й історія замовчувань. Скільки істин було поховано через те, що вони виявилися незручними для можновладців. Механізми придушення наукової істини лише вдосконалювалися зі століттями, від церковної цензури часів Галілея до корпоративного тиску на дослідників, які виявляють шкоду тютюну або цукру. У сучасному світі це набуло форми витонченого інформаційного менеджменту. Корпорації фінансують незалежні дослідження, результати яких дивним чином завжди виявляються вигідними для спонсорів. Наукові журнали публікують статті з позитивними результатами в 5 разів частіше, ніж з негативними, створюючи спотворену картину наукового консенсусу. Але найвитонченіша форма придушення істини в наш час – це інформаційний шум. Навіщо забороняти незручне дослідження, якщо можна просто втопити його в морі псевдонаукового сміття? В епоху, коли будь-яка людина з доступом до інтернету може називати себе експертом, справжні наукові прориви розчиняються в океані конспірологічних теорій, альтернативних фактів і відвертих фальсифікацій. Є іронія в тому, що суспільство, технологічно більш просунуте, ніж будь-коли в історії, стає все менше здатним відрізняти наукову істину від фальшивки. Ми створили такий обсяг інформації, що самі в ній тонемо, і в цьому каламутному потоці простіше маніпулювати науковою істиною, ніж будь-коли раніше. А іноді істину придушують, як кажуть, з найкращих мотивів. Деякі знання занадто небезпечні для широкої публіки. Так виправдовують цензуру ті, хто вирішує за нас, що ми повинні знати. Але хто дав їм право вирішувати? І чи не занадто часто за турботою про нашу безпеку ховаються корисливі інтереси?